Доброго дня! Загальний розклад. Чому не вдається досягти бажаного? Відкриємо причини невдач. Знаходитись в ілюзії, знаходитись в невпевненості в тому, що зробите вірний вибір. В пошуку інформації, підказки. Чи це вірний вибір, чи ні? Чи це саме є тим шансом? А вам вищі сили говорять, от справедливість говорить, що ви ресурсно самодостатні і повинні йти в нове починання. А знаходитися в негативному емоційному стані, самі собі закрили шляхи, не дієте, тому що сумніваєтеся, що вірний вибір зробили. Чи даний шлях вірний, чи йдете своїм шляхом призначення? Вам потрібно діяти. Вам потрібно проявлятися. Вищі сили вам говорять, що у вас достатньо досвіду вже знань і мудрості, щоб досягнути результативності. І потрібно зцілювати, потрібно очищати ментал. Перестаньте балансувати, будьте рішучими і йдіть в навчання. Активно проявляйтесь по відношенню до ситуації, потрібно працювати і досягати самодостатності, результату, і бути самодостатньою по відношенню до ситуації. Те, що не дає вам рухатись, те, що тримає вас в негативному емоційному стані і в бездіяльності, ви повинні обнулити. Це саме ваше завдання на даний момент. Чому не вдається досягти бажаного? От саме тому. От коли обнулите, пропрацюєте, а у вас достатньо ресурсу, щоб досягнути позитивного результату, щоб відкрити собі шляхи і досягнути результативності. Повірте в себе. Без сумніву, рухайтесь даним шляхом, дійте, активно проявляйтесь.